Терористи намагаються витіснити українських бійців із Дебальцевого та Вуглегірська. У штабі АТО кажуть, армійці Збройних сил разом із добровольчими батальйонами атаки відбивають. Далі Яна Танчак.
У Дебальцевому не змовкають залпи артилерії. У штабі АТО повідомляють, саме тут зараз найгарячіше. Терористи заявили, зробили українським військовим Дебальцевський котел.
С сегодняшнего дня дорога простреливается полностью, и все, кто будет выходить из этого котла, в течение уже 2-3 часов они уже будут под перекрестным огнем нашей артиллерии.
У штабі АТО запевняють, котла немає. Українські армійці атаки бойовиків відбивають.
Про який котел навіть мова не йде. Вони видають просто свої плани, задають свої бажання, це дійсно, ось і все. Немає ніякого котла.
Бої тривають і поблизу Дебальцевого у Вуглегірську. Його раніше повністю контролювали українські сили. Вчора терористи почали атакувати місто. Комбат батальйону «Донбас» Семен Семенченко у Фейсбуці написав, що Вуглегірськ частково під контролем бойовиків. Тим часом речник АТО Андрій Лисенко не підтверджує цю інформацію.
Впору вже якийсь тоталізатор включати. Насправді зараз місто не перебуває під контролем бойовиків. За це місто йде бій, йде контрартилерійська боротьба. І наші воїни не збираються полишати своїх позицій.
За даними Донецької обласної міліції, в Дебальцевому сьогодні під обстрілами загинули семеро мирних жителів. Яна Танчак, Перший національний.